Судові дебати через картоплю. Чергове засідання суду по справі першого заступника міського голови Володимира Войтенка ледь не закінчилося відстороненням прокурора. А все тому, що той розказав присутнім про картоплю. Чому вже із кримінальних справ перейшли до овочевих, готові розказати наші журналісти.
Володимир Войтенко у судовій залі частий гість. Йому висувають звинувачення по трьом статтям: голосування на сесії не своєю карткою, тиск на суддю Ігоря Дашутіна та нанесення тілесних ушкоджень. Кілька тижнів тому прокурор долучив до справи відеоматеріали. Сьогодні ж правоохоронці взялися додати і зачитати протоколи засідань, на яких повністю дублюється те, що відбувається на відео. Аж ось черговий діалог Войтенка з можновладцем торкнувся картоплі.
Наступні фрази про картоплю, яка там везеться в АТО, краще на базар, гірша, вірніше, да, краще на базар, гірша в АТО.
А зачем вы передергиваете так?
Почему?
Скажите, это ж...
Информация, мол, картошку оттуда привезли, студенты перебрали, худшую на АТО, лучшую на базар. Це те, що зазначено в протоколі.
Это разговор был, кто-то слух распускал.
Про те, що, мовляв, факти про картоплю перекручені, сам Володимир Войтенко говорив ще чимало часу, аж поки його захисник не виступив із проханням.
Надати стороні захисту час скласти заяву про відвід прокурору, оскільки з дій прокурора вбачається виключно обвинувальний уклон, прокурор об'єктивно не досліджує докази, вживає, не відповідає змісту його розмова, вживає дії, спрямовані на приниження честі і гідності Войтенка в судовому засіданні.
Суддя таке прохання задовільнив і оголосив коротку перерву. Протягом цього часу обидві сторони вирішили не мовчати.
Зачем вы это делаете?
А если бы вы меня не перебили, следующая фраза, которую я бы сказал, была то, что этот разговор не относится к делу.
Этот разговор как раз относится, когда вы на видеокамеру такие вещи говорите.
Этот разговор...
Понимаете, речь идет за то, что один подонок обвинял волонтеров в том, что они картошку не туда везут.
А я с вами...
И мы это обсуждаем, за то, что мерзавца надо наказать. А вы выдаете так, как на видеокамеру, как вроде бы атошникам везли волонтеры не ту картошку.
Я ж... Тоді обвинувачений.
Вам не стыдно?
У цей час адвокат пана Войтенка вже писав заяву про відвід прокурора. Додав, що той ще й зачитує рядки з протоколу не так, як вони є насправді. Прокурор же обґрунтованість свого відсторонення не бачить.
Можливо, та тема, яка побічно була висвітлена в протоколі, вона, можливо, є якимсь хворою мозоллю, можливо, для обвинуваченого. Я вважаю, що жодних вимог ні етичних, ні вимог закону я не порушував. Я оголосив дослівно фразу, яка визначена в протоколі. Вона була висмикнута з контексту і обіграна, розцінена стороною захисту на свій розсуд.
Суддя ж клопотання адвоката не задовільнив. Нагадаємо, на відео та протоколах йдеться про можливий тиск пана Войтенка на суддю Ігоря Дашутіна. Справа стосувалася відновлення на посаді начальника управління коммайна Василя Щербака, проти чого і виступав перший заступник міського голови. Розгляд справи триває. Можливо, наступне засідання стосуватиметься виключно конкретних звинувачень по трьом статтям, а не поділом картоплі. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.